Богадільня графа Шереметєва на Сухарівській Садовій. Так у московських путівниках кінця дев'ятнадцятого століття позначався будинок, який нині є складовою частиною знаменитого інституту Скліфосовського. Історія будівництва колись відомої у Москві богадільні сягає тисяча сімсот дев'яносто другого року і тісно пов'язана з родиною князя, мецената і покровителя мистецтв Миколи Петровича Шереметєва. Ідея створення цього закладу належала дружині князя Параскеві Ковальовій Жемчуговій, добрій, скромній, розумній і глибоко віруючій жінці. У богадільні Шереметєвих приймали для догляду і лікування бездомних і хворих. Причому лікували там не тільки тіло, а й душу. Адже домінантою цього комплексу був Свято-Троїцький храм. Будеш милостивим до ближніх, а до тебе буде милостивим Бог, також усі ангели і святі.
Представник пізнього класицизму в історії російської архітектури, перший зодчий нового часу в Росії Август Монферран. У тисяча вісімсот шістнадцятому році французький архітектор поїхав до Санкт-Петербурга. Згодом став членом комітету з розгляду проєктів будівництва храму Христа Спасителя в Москві. Проявив себе як автор планів будов Нижньогородського ярмарку. Саме Монферран керував оздобленням Зимового палацу. За його проєктом у Москві підняли цар-дзвін. Ним же було збудовано чимало будівель у Санкт-Петербурзі. Проте безсмертну славу Августу Монферрану принесли монументальні архітектурні пам'ятки – Ісаакіївський собор та Олександрівська колона. Саме здатність зображення і відрізняє художню архітектуру як мистецтво від простого будівництва.
Вчений зі світовим ім'ям. Всередині минулого століття Петро Степанович Погребняк вважався одним з найавторитетніших наукових спеціалістів у галузі лісівництва і ґрунтознавства. Його знали не тільки в Україні, а й у всьому Радянському Союзі та за кордоном. Петро Степанович став автором теорії порівняльної екології рослин та творцем української типологічної наукової школи.
Застосовуючи свої знання на практиці, Погребняк брав участь у розробці нових методів заліснення нижньодніпровських пісків. Дітищем вченого став створений ним Інститут лісу Академії наук України. Петро Погребняк був і серед ініціаторів створення Українського товариства охорони природи, яке очолював упродовж дванадцяти років. Ліси навчають людину любити прекрасне.
Битва за Ленінград тривала з десятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року по дев'яте серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і стала найдовшою в ході Великої Вітчизняної війни. На той час втрата міста означала ізоляцію північних районів Радянського Союзу, позбавлення Балтійського флоту можливостей базування на Балтійському морі. Дев'ятисотденна оборона Ленінграда скувала значні сили німецьких військ і всю фінську армію. Незважаючи на складні умови, місто боролося. Промисловість продовжувала випускати зброю і бойову техніку. Оборона Ленінграда стала символом мужності і героїзму радянських людей. Під час битви за Ленінград понад двісті двадцять шість воїнів Ленінградського фронту були удостоєні звання Героя Радянського Союзу. Медаллю за оборону Ленінграда було нагороджено близько півтора мільйона чоловік. Велика Вітчизняна війна відкрила нам Божу правду про нас самих. Вона покарала нас за гріх, але явила велику славу і силу нашого народу.
У наступному випуску. Незважаючи на довгі роки невизнання матеріальної потреби, він зберіг юність душі, сприйнятливої до всього нового, французький художник Каміль Піссарро, один з перших дослідників Аральського моря, контрадмірал Олексій Іванович Бутаков. Він не має собі рівних у грузинській поезії, один з найобдарованіших майстрів слова дев'ятнадцятого століття Важа Пшавела. Рівно п'ятнадцять років тому у Свято-Введенській Оптиній пустині були обрітені мощі преподобного Амвросія Оптинського.